І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу з вами поговорити про найнашумівшу монету, можна так сказати, монетку HOT, яка заполонила весь ринок, про яку всі говорять і всі очікують з нетерпінням її лістингу. І я також вирішив з вами, своїми підписниками, своїми глядачами поділитися своєю думкою про дану монетку HOT. Тому, друзі, підписуємося на канал, підтримую, звісно, коментарем, вподобайкою. Можете писати свої коментарі, що ви думаєте на рахунок даної монетки, які очікуєте ціни, перспективи на неї і так далі. За цією монеткою я слідкую сам, займаюся її майнінгом і, звісно, з вами, своїми підписниками, буду ділитися про останні новини, ціни та, звісно, перспективи на дану монетку. І так, друзі, не спішіть продавати дану монетку HOT, як тільки появиться можливість. Можливо, ще не всі знаєте про майнинг монетки в гаманці NEAR Wallet в Телеграмі. Звісно, там є функція про майнинг монетки HOT. Спочатку додивіться до кінця відео, а хто вже хоче спробувати майнинг, посилання, звісно, на це буде. І так, повторюсь, не спішіть продавати, як тільки появиться можливість. На даний час і так немає можливості продати дану монету, чи, звісно, хоча б її обмінювати. Но, тим не менш, виробники під час майнінгу надають нам можливість різні конкурси робити обмін монети на інші. Всі, хто майнить, вже пробували. Звісно, у нас спочатку були, бачимо, такі кейси за 5 монеток HOT, за одну і, звісно, за 0,1 HOT. Тобто спочатку ми не знали, зараз поясню, чому не варто було цього робити. Звісно, за 0,1 монетку HOT можна було це попробувати, хоча і так були різні навантаження на сервер, і не всім вдалося це зробити. Но виграші в нас були, бачив, і від 1 до 500 USDT, тобто до 500 доларів. Чи це Photoshop був, не можу вам дійсно сказати. Но хтось і втратив дійсно 5 монеток HOT, щоб саме придбати якийсь один із кейсів або сундуків. І так, повторюсь, чому не продавати саме монетку HOT? Тому що певна кількість має обмеження, і в якийсь момент, в якийсь, можна сказати, час X, майнинг монети закінчиться. Це може бути кінець квітня або кінець травня. І ці монети вже практично або повністю закінчаться, або буде досить важко їх майнити. Тобто їх добування стане важчим. Бачимо, з сьогоднішнього дня саме швидкість майнінгу зменшили в 2 рази. Тобто за добу можна було добу видобути або промайнити 2,4 hot, тобто 2,4 монети. На даний час за добу можна тільки зробити 1,2 hot. Тобто по ділу це так само, як в біткоїні. 21 мільйон монет, 21 біткоін. Цього буде добуто. І все більше ти біткоін ніяк більше не намайниш, не добудеш. І так виходить тут. Кількість обмежена, і також дуже багато кажуть, що саме також буде 21 мільйон даних монеток. І як можна зробити висновок з цього? Повернемося також до виробників. В даному додатку в Телеграмі будуть додаватися інші додатки, так як в Play Market. І це буде вже на платній основі. А плата для виробників буде вже, друзі, в монетці HOT. По суті, щоб купити місце і бути присутнім в даному гаманці, треба буде заплатити монеткою HOT. Що це означає? Потреба даної монетки буде досить-досить велика, а її кількість вже буде досить-досить, навпаки, невеликою. Но кількість майнерів вже у нас перевищує 3 мільйона людей. І, звісно, тема фінанси і бізнес, все, що пов'язано з грошима, фінансами в цілому. А уявіть собі, скільки буде бажаючих виробників, які захочуть попасти в даний гаманець в розділ Apps, де вірніше є додаток, то буде досить, досить складно саме з цією монеткою. І ще один момент від виробників NEAR Wallet і команди HOT. Це, можна сказати, дві різні організації. Виробники, там їх кількість 5, а от HOT – це окрема група людей, яка займається даною монеткою. В даний момент розробники вводять додаток, за допомогою якого вони також хочуть забрати частину монетки HOT. Но не в прямому сенсі частину, а декілька їх сотень, а можливо й тисяч, десятків тисяч. І в загальному виходить, що монетки HOT буде досить сильна така потреба в ній, і ціна її буде, звісно, зростати. Яка кінцева ціна буде, чесно, невідомо нікому, але, скоріше всього, як тільки появиться можливість її продати, дуже велика кількість її продасть. А ті, хто дійсно розуміється або розуміє, їх, звісно, скуплять і будуть її притримувати, звісно. Ось такі думки у мене про монету. Пишіть свої думки, діліться. Тема нова, тема досить цікава. Буду, звісно, друзі, слідкувати і буду з вами ділитися своїми думками. Тому, кому цікава тема, також підписуйтесь на канал. Будемо в мірі добрих новин про дану монетку, звісно, з вами ділитися. Дякую всім за перегляд. Дякую за підтримку. З вами була ваша Доза Нумізмата. Всім добра, миру. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! І до зустрічі!